Ну і що? Ви хочете мені сказати, що ви теж вважаєте, що ця кепка мені не пасує? Ой, це все жарти. Я <laughs> починаю новий влог. Я не знаю, як... Я сподіваюся, мені це вдасться цього разу. Я тут стою, чекаю на потяг. Ось так виглядає вулиця о сьомій ранку в Італії. Бачите, там прапори, український прапор висить. У нас тут все ще обов'язково в транспорті носити ось такий тип масок, який я особисто називаю клюв качки. Кажіть, що не схоже. Ну що, наш потяг вже тут. Ой, це я. Люди, це був звездець. Я три з половиною години їхала. А їхала я куди? Я чого взагалі поїхала? Я виїхала звідси, де усю неділю будуть двадцять три градуси. А приїхала я у місце, де будуть тридцять три градуси. Добре, пішли шукати мою подружку. А я не пам'ятаю, чи взагалі вам сказала, чого я приїхала сюди. Я приїхала у Равенну до своєї подружки, яка зараз мене повинна... Що ми поки що бачимо, якась статуя. Така невеличка екскурсія. Що тут ще можна подивитися, поки стоїмо? Це типу aesthetic, я вам показую, що навколо мене. Розкажи про себе.
Здравствуйте, меня зовут Ольга, мне двадцать четыре года. Я, я на пять дней старше, чем э, Стеф. У меня красивые ноздри.
Ще вона зірка реклами, всю ніч знімалася. О, що це була реклама?
Порно.
Навухників. <laughs> Навухників. А якщо я спробую бікнути, це біп? Ні. Чекайте. Чого вона не бікає? Все. Good job.
Thank you.
Oh, you speak English?
I speak Russian, English, Italian, Ukrainian. Дякую, спасибо, grazie, thank you.
Всім привіт! Я себе не бачу, але ви мене бачите, і це румтур не моєї хати. Зараз я вам презер... Зараз я вам презентую нашого гіда. Це Оля. Це Оля.
Ну,
Сьогодні вона покаже нам хату.
что, с, с чего начать? Дверь открывается и закрывается. Проходим на кухню. Плита, раковина, холодильник.
А що, холодильник?
В холодильнике ничего нет. Стол. Обеденный стол. Делаем еще два шага. Диван. Это Пьеро. Поворачиваемся. Телевизор. Куда проходим? Налево, право, назад.
Choose your character.
Кабинет.
Я хочу відмітити ось цю е, конструкцію для тих, хто полюбляє гаряченьке, але не хоче, щоб його спалили на роботі. Продемонструйте снаряд, будь ласка.
А.
Тут працює хлопець Олі. Роз, розкажи, чим займається твій хлопець тут.
Мій хлопець видеомейкер. Снимает видеоклип. Обращайтесь. Ссылка в описании.
Що тут написано?
Свет двигается.
Він у тебе філософ. Поїхали далі.
Bedroom.
Що е, у, у вашій шафі?
В шафе ничего нет. Ну там бардак. Хотите, вещи есть? Тут Андрюхина вещь. Ничего такого.
А що то хлопця ім'я Андрюха?
Андрюха.
Та ти що, він що, з Полтави?
Ага. Bathroom. Голера bedroom. Короче, туалет.
Що в нас тут є цікавого? Хто чистить зуби, хто не чистить, чого тут тільки одна? Пр- Профуми. Парфуми.
Парфумы. Духи. Новая палетка.
Твій улюблений колір червоний. Це видно по твоєму яскравому макіяжу.
Повнутри глаз.
Розкажи людям, навіщо біде?
Чтобы быть, мыть ноги. Да?
Щоб мити дупу! Звертайтеся за порадами. А ще е, наш гід буде презентувати мені мій новий полароїд, який я в неї купила.
Ну, почти новый.
Що мені пасує? Як його, куди дивитись? Я помилася. Нарешті я схожа на людину. Вона теж схожа на людину, але вона і без цього була схожа на людину. Сіли їсти. У нас тут е, страва від шефа. Шефа Ольги. Вона... У мене тут вода.
Ваше пиво. Бухайте так.
А, неперевершена. Розкажіть про інгредієнти. Що тут?
Э, макароны отборного высшего сорта, твердые пшеницы, с рыбой в чистых <laughs> водах, которая там водилась. И была рада умереть для этого <laughs> блюда.
Тепер ви знаєте, як виглядає риба, яка хотіла померти.
Семакин, а ты быстро учишься.
Ну, что ты знаешь? Взял платье хотя бы. Странно, он вроде брутальный такой, спортсмен. Но где он сидит? Мужик мужиков водить будет. Тебе зачем? Сфотографувала кохану, поки вона спить. Що, минуло декілька годин, ми їдемо в магазин купити щось попоїсти. Ось така погода, чекаємо на дощик. Вона паркується, ми вже на місці. Вона все ще паркується. Ми прийшли в магазин приміряти речі. Я ось приміряю собі шортики. Це тупо піти збирати мед. А у нас тут зірка вечірки. Боже, сховай груди. А я до тебе твій пасочник. Це вже моя спроба. Що думаєте?
Мне нравится.
Е, все ще занадто коротке. Але ми спробували. Відгадай ціну.
пятнадцать.
То тринадцять. Е, сімнадцять.
Подержите. десять девяносто пять.
А ти тут ще плямки. Ну що, ми тільки прокинулися з цією клушею. Її хлопець вже попрацювати встиг, і каву нам вже приготував, а ми тільки прокинулися. Е, ми попоїли. Я знаю, що, можливо, мій влог вам здається поки що дуже нудним. Це нормально, так і є. Давайте продовжимо наш румтур. У нас тут такі корти... картини. У нас тут такі картини з капустою. Я не знаю, що це таке. У нас, до речі, залишився ще один кадр. Я його витрачу на цю чудову леді, я відчуваю. У вас теж є такі родичі, які вам відправляють у WhatsApp кожного ранку якусь таку фігню.
И, и quoi?
Сьогодні має бути не так спекотно, як усі, як усі інші дні, тому ми можемо прогулятися. Що ми ще хотіли? Піцу поїсти?
Да, пицца, аперитивчик какой.
Ну. Поки я фарбуюся, хотіла вам розповісти, е, хто така Оля і чого я до неї приїхала. А то я завжди просто вас е, вже кидаю. Той факт, що в мене є тоналка від Dior. Я вас просто кидаю вже у якісь е, локації, до якихось людей, а ви частіше за все не викупаєте, що коїться. Оля – це моя подружка. Ми з нею дружимо вже скільки років? Ми вже дружимо десь вісімнадцять років, і е, якось визнавати це навіть якось вже лячно. Ми разом вчилися у Краматорську, у школі. Вона планувала їхати до Москви, я планувала їхати до Італії. Врешті-решт, вона поїхала до Італії, <laughs> я поїхала до Москви. А зараз е, ми ось дружимо.
На жаль, я зрозуміла за ці півтори дні, що коли я поруч з російськомовною людиною, мені важко розмовляти українською, бо коли вона мені відповідає російською, я миттєво перелаштовуюсь. Працюємо, працюємо активніше. Невеличкий огляд на машину Олі. Що тут у нас цікаво, що це таке?
Це спрей пеперончино.
А, перцовий балончик. Ой, це я. А?
Це ти?
Щось таке яскраве у нас тут. А ось так виглядають домівки італійців. Бачите, сьогодні більш енергічна. Щось та буде. Це ми їдемо сюди.
Let's go.
Сан Віталій, Святой Віталік.
Ага.
<laughs> Марина, привет.
Равенна известна тем, что в нем есть много очень мозаик. На каждом углу, считай. Это потолок Галла Плачидия, то, что мы видели
Вот там церквушки, как я поняла.
далеко от нас. Это все в мозаике, то есть это все выложено, вы- выложено руками. Это еще один такой красивый потолок. Вживую он очень-очень красивый.
Чтобы дети не орали тут. Все свое.
Что там под юбочкой?
Ми вам покажемо свої луки.
Look one number one, look number two.
Я так не можу.
Да.
Певно, багато хто з вас знає, хто такий Данте Аліг'єрі. Аліг'єрі, <laughs> Аліг'єрі.
Да, есть. Это тот чувак, который написал «Божественную комедию».
Зараз ми подивимося, де його поховали. Він хотів біля Дніпра, але як вдалося вже. Ось написано Томба ді Данте. Труна Данте. Я потім сама на відео роз- роздивлюся, бо тут люди чекають, стоять. Дантіс поетае сер... Серіл... Вабеніте. Ні, ну звісно, не київське кладовище, але теж можна жити або вмерти. Ось такий в мене гумор. Ой, а що я така перекозюбчена? Замовила чай з якимись бульбашками. Ну що, будемо тестувати.
Ой, давай.
Солодке, що дубка зліп, злипла. Ну, ви поняли. Ми знайшли стенд Кайлі Дженнер. А на моїй картці. Я тут вже насвотчила. Дивіться, яка палетка. Боже, оцей колір мене вже вбиває. Я куплю собі Winter Kissed рум'яна. Мій минулий відос у Ютубі про Кайлі дуже добре зайшов, тому зроблю огляд.
Так.
Ну що, гроші витрачені, нові рум'яна, нова помада.
И новый муж.
І щось нам дали, до речі, понюхати.
О, это я не видела.
Кампінцінь. Ну оце, коротше, будемо розпаковувати разом, робити огляд. Ой, киця! Фоткай мене з кицею.
Так.
А тепер ми йдемо у тут un euro.
По нашему бюджету.
Це тепер все, що ми можемо собі дозволити. Хочеш, куплю тобі квітів? Як ми майже купляємо. Тут, коротше кажучи, є наліпки з принцесами. Ой, також можна собі як реквізит. Це не те, що ви подумали, це перука. Або ось таке, для більш е, сексі <laughs> образів. Зараз нам Оля розповість, що таке Гріндер. Поїхали.
Есть приложение Tinder, а, которое, где знакомятся вообще все подряд люди. Есть Grindr, который именно для, эм, для радужного сообщества.
І що ти там була?
Нет.
Такі вулиці яскраві в нас. Ми сіли випити аперитивчик. Це в нас апероль сприц, це в нас Оля, це в нас другий апероль сприц, це вода, це якісь, що це, канапки якісь. От з таким видом. За нас, за вас і за Донбас. Ми вже годину сидимо, у нас тут новий друг з'явився. Дивіться, які в нього оченята. Йому принесли ще водички. Ми прийшли о Пасателлі.
Все.
Ти казала, що якось по-іншому називається.
Фиго. Это второе название.
Це а, вина. Сьогодні я нап'юся. У нас тут піца, називається Данте Аліг'єрі. А, як ви пам'ятаєте, сьогодні ми бачили там те місце, де він вмер. О, інтимний момент. Ля. Ой, не туди. Боже, боже.
Сняла.
Оля зараз буде робити мені фото з піцею. Гарно вийшло. Ось таке фото вийшло, чудове завершення вечора. Як ви тільки що бачили, в нас була зустріч ау з вуличним котом, який е, дуже був е, ніжний та гарний та усе таке, але він торкався мого обличчя, і я боюся, що в мене може бути якась інфекція, тому відкриваємо терміново те, що я сьогодні купила. Це засоби для догляду за обличчям. Тут все від The Ordinary. Називається Balance Set, боже, як мавпа газету. Тут в нас чотири засоби. Нас цікавить Squalene Cleanser. Салюте! Нас цікавить клінзер, який е, для вмивання. Спершу треба змити макіяж. Дисків в нас нема, тому змиваємо ватою. Це не вмивашка, я не знаю, що це таке. Коротше, це працює по-іншому. Це треба наносити на сухе обличчя і потім розтирати, воно як олія, і потім змивати водою. Але я нанесла його на вже вологе обличчя, тому це не спрацювало. Проба номер два. Також в нас тут ще є а, маска для обличчя. Це якась а, гіалуронова кислота. І тут у нас зволожувальний крем. Ну що, всім привіт! Зараз буде огляд на Кайлі Дженнер. Спочатку мені треба нафарбуватися, а ми поки що тут розберемося, як вас поставити, щоб все було видно. Стільки штативів, у Олі хлопець займається відеомейкінгом, тому завжди є з чого брати. Ой, халепа. Я взяла з собою трошки косметики, тож спочатку зроблю тон на обличчя. Не лякайтеся. Перерва на каву. Ви можете здивуватися, але у Італії люди не п'ють каву літрами, як ми. А ось такі порції в них. Для гномів. Ми трошки змінили локацію, щоб був кращий світло краще було. Світ.
Такая белая, бля, со стеной сливаешься. Где мы?
А, я останнім часом увесь макіяж роблю цією палеткою. Я бронзер наношу на очки. Не знаю, чого мене потягнуло на такі прості макіяжі, але може то спека, може то літо, може я не знаю, що таке, але мені дуже-дуже не хочеться фарбуватися якось кольорово, не знаю, різнокольорово, якісь додавати барви. Це парадокс, тому що я кожного року думаю, ось настане літо, я буду робити яскраві макіяжі, але, урешті-решт, я роблю їх лише взимку, весною або восені. Влітку мені хочеться просто зняти з себе шкіру. Трішки підвела очі, ця палетка мені замінює все. Ось тут є також пудра. Звідси ж бронзер. Типу я засмагаю. Мені усі кажуть, що в мене занадто біла шкіра, але повірте мені, коли я виходжу на сонце і знаходжуся під сонцем більше ніж двадцять хвилин, я про це потім дуже жалію, бо я не засмагаю, я просто становлюся червоною. На шию обов'язково. Настав час! А може ви пам'ятаєте, в мене вже були рум'яна від Кайлі. Вони в мене є. Це був відтінок Body on the Block. В мене є відео про це, про цю косметику. А цього разу я вирішила купити собі відтінок Winter Kiss. Yes, it is. Ви у відображенні бачите. Ой, я тільки що зрозуміла, що тут таке ехо. А-а-о.
Вибачайте, якщо ви погано чуєте, у вас нема вибору. Збираємо ось цю штуку. Як ви бачите, це такий ем, відтінок Барбі, такий дуже рожевий, і він насправді морозний. Тобто він у поєднанні з персиковим відтінком буде просто фантастичний. Зараз побачите. Спочатку наношу персиковий. Трошки сюди, трошки туди. Так, ось ці рум'яна вже на мені. І тепер робимо те, що робила сама Кайлі. Вона наносить ось цей рожевий. Боже, я хвилююся. А, ось сюди. Трошки. Щось змінилося? Ні? Ні, нічого не змінилося, здається. Боже, боже. За що я заплатила гроші? Та ні, щось є. Ля. Ви щось розумієте? Я теж нічого не розумію, але я все одно задоволена. Ой, б'юті-блогер з мене, звісно, такий собі, я розумію, вибачайте. Намалювала ві. Продовжуємо нашу Кайлі тему з новою помадою та олівцем. М-м-м. Знову ж, в мене вже був lip kit, який називається Кайлі, теж на нього є огляд. Цього разу я обрала відтінок Coke, що там? Candy K. Це один з її найперших таких відтінків, який був спочатку ще Kylie Cosmetics, чи ще коли не зробили ребрендінг. Взагалі я йшла за відтінком Bear, але Bear, non, non come bear, come ведмідь, а Bear типу баре. А, ось я йшла за ним, бо в мене вже була така помада, але я порівняла його з Candy K і виявилося, що Candy K мені більше подобається, тому менше балачок, більше справи. О, який м'якенький олівець. Я дуже люблю олівці від Кайлі. В мене найулюбленіший це її той коричневий з lip kit у Кайлі. Ну і сама помада. Ну, я не знаю, якщо чесно, чи мені подобається, чи я задовільнена тим, що в мене на губах, бо в мене неначе така сама вже є Кайлі lip kit. Так, я вже вдома це монтую. Вони не однакові, але дуже схожі. Той, що зверху, то старий lip kit, який називається Кайлі, а ось цей знизу – це ось цей Candy K новий. Він дуже схожий на те, що в мене вже є. Ні, ну я кажу не про якість, якщо що, я дуже люблю ці, особливо олівці, в неї просто топ. Помади, ну таке, типу, нормальні. Рум'яна мені подобаються, я їх бачу. Я їх нарешті побачила, і вони круті, вони такі морозні. Якщо вам цікаво, навіщо я нафарбувалася,
Мы попали в тот эфир, который нужно. А, да, вроде попали, потому что я вижу, я вижу, что...
Попали, попали. Да.
щоб подивитися ефір Микити.
Да, по расписанию вроде все.
Микита, привіт. Ми дивимося шоу про мейкаперів, їмо соєве морозиво. Як тобі? Ні? А мені смачно, я вже звикла до соєвого. Як називається шоу?
Glow up.
Glow Up.
Давайте я типу зроблю, що ви розплющуєте очка, а у вас таке. Ну так, я ще очка не розплющила. Уявіть, що ви встаєте, а вас тут чекає. А нічого вас тут не чекає, <laughs> бо ми ще не готували. А ні, Оля ось поставила каву. Тож буде якийсь сніданок у нас. Подивимося, що у холодильнику. Йогурти якісь. Ось тут є робйола. Я обожнюю цей сир намазувати на хліб. Також Олі тут багато-багато чеснику. Залишки хлібу від учора, бо ми робили брускетти. Е, зараз буде Оля робити тости. Хотіла сказати, будемо, але <laughs> то неправда. Ще покопаємося трішки в морозильнику, побачимо, що будемо їсти сьогодні на вечерю. Що це таке?
Э, да, пианино.
Гамбургер? Амбургер, тому що ми не читаємо цю H кляту у італійській. Я на цьому своєму житті багато вже разів посипалася. Що у нас тут якісь спеції, бокали, квітки, свіжі, натуральні.
Ну, конечно, каждый день поливаю.
Ой, обережно. Ось такі тости мені приготувала ця чудова дівчина. Що воно таке?
Не, ну вкусно тоже. Да?
Ось робйола.
Устрицы.
Знову вони щось там сверлять. Що вони роблять? Вчора не могла відео зняти, бо був цей шум від будівлі, як будів, будівництва якогось, будівельничества, будів, будівників. Ось така в мене українська, насолоджуйтесь. Ми приїхали в Болонью. Я знаю, що так не скажеш, але тут якась краса. Щось коїться, якийсь фестиваль, ось моя Оля. А он прапор України, все нормально. Знайшли якісь сумки з іменами, знайшли Стефанію.
Кошельки.
Залишайся такою, яка ти є. Ля. Сіли попоїсти. Це моя улюблена рубрика на моєму каналі. Зараз буду їсти Страву, яку я давно хотіла спробувати саме у Болоні. Ви, мабуть, усі чули про соус болоньєзе. Ось, мені принесли. Ось конкретно тальятелле кон рагу болоньєзе. Ви всі, мабуть, готували хоч раз у житті болоньєзе. Це той соус, який мужики зазвичай їдять, то там м'ясо, фарш та томати. Ось це воно. Достатньо симпатично. Ми недалеко від центру. Вибач, кажи. Кажи.
Я просто думаю, есть сейчас или нет.
Ми замовили пасту болоньєзе, а ще в неї лазанья. І на смак це як фарш з томатом. Ви тепер знаєте більше. Нам ще підійшли, тут пармезанчику досипали.
E quello ancora non c'è. Penso, ma ingannato non è come io la penso.
Ближе.
Ma il sentimento era già un po' troppo denso e sono restato.
В нас тут хімічна лабораторія. У Італії сортирують увесь мусор.
Да.
Українською буде мусор.
Не знаю, как это будет на украинский, но
І ось Оля вимиває усі скляні баночки, тому що їх треба сортирувати, сортувати. Бле. Там ще трішки песто на туалеті.
я сейчас почищу.
А, вже пройшло декілька днів, ми їздили на море. Ми що ми ще робили після Болоньї? Нічого особливого, там готували. Я, до речі, скоро викладу сюди рецепт пасти, яку ми готували. Зараз ми дивимося Друзі, Friends.
Друзі.
Друзів, так. І це мої улюблені серії про Лондон. Дякую, що були з нами, дивилися цей влог, е- приділили нам свій час. Бажаю вам гарного дня та підписуйтесь. Буду намагатися частіше знімати, якщо вам сподобається цей формат. Всім чао!